Часом важко оговтатись і взяти себе в руки, коли навколо відбувається незапланована буря, коли опиратись на власні сили безглуздо, але й вплинути на обставини неможливо. Христос під час шторму на Галілейському морі – єдиний морський пейзаж пензля Рембрандта. На картині зображено одне з чудес Ісуса Христа – утихомирення шторму, що здійнявся на Галилейському морі, коли Ісус разом з учнями переправлялись через нього на човні. Давайте зачитаємо, як Біблія описує цю сцену. А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: «Переправимось на той бік». Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, й інші човни були з ним. Та здійнялась сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен так, що човен вже наповнювався водою. А Ісус був сам на кормі, спав на подушці. І будять його, і кажуть йому: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Уставши, він наказав вітрові і звелів морю: «Перестань, ущухни». І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав учням: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» А вони дуже сильно злякались і говорили одне одному: «Хто ж він такий, що вітер і море йому підкоряються?» Ісусові учні були професійними рибалками, а отже добре знались і на човнах, і точно могли швидко оцінити силу бурі і її імовірні наслідки. Біблія каже, що хвилі заливали човен так, що він уже наповнився водою. Навіть дитина зрозуміє, що за таких умов, ймовірно, човен потоне. Ісус в цей момент спав на подушці. На подушці сплять, коли це відпочинок запланований. Спав або робив вигляд, що спить. Тобто він не просто випадково задрімав через легке погойдування, опираючись на що-небудь на палубі. Здається, при такому сильному штормі у човні мокрі усі і усе. Можливо, подушка тут натякає, що не тільки сон був запланований. Але давайте про все по порядку. Художник створив композицію цього твору на контрасті світла та тіні. Це його улюблена і дуже впізнавана манера. Ніс корабля піднятий на гребені хвилі, яскраво освітленої сонцем. Його промені проникають крізь розірвані грозові хмари і сприймають як маленька надія. Рембрандт ніби хоче звернути увагу на тих учнів, що борються з бурею. Принаймні вони щось роблять, на відміну від затемнених постатей, серед яких є і Ісус. Освітлені постаті діють за протоколом моряків, намагаються опустити вітрило і не дати шторму перевернути човен. На кормі усі, окрім Ісуса, зображені зляканими, що пояснює статичність їх постатей. Контраст світла між цими частинами судна та поведінкою героїв створює чітку психологічну виразність. Рембрандт хоче показати нам, що в житті теж часто є ситуації, які схожі на бурю, і що наша перша реакція, як і в освітлених постатей, це розпач і спроба вирішити справу власними силами і знаннями.
Втім, друга група учнів, які поруч з Ісусом на картині і в біблійному тексті, натякає, що під час бурі, на яку ти не можеш повпливати, мудрим рішенням є говорити з Ісусом і просити захисту у Нього. Навіть тут Він джерело спокою і миру, і йому не все одно. Голландські мистецтвознавці звернули увагу, що загальна кількість присутніх на кораблі – 14 чоловіків. Тобто, окрім Христа та 12 апостолів, у цьому човні є людина, яка не має до біблійної історії жодного відношення. Якщо уважно вдивитися в обличчя персонажів, можна зрозуміти, що вони зайняті своїми справами і дивляться куди завгодно, тільки не на нас. І лише один матрос, що знаходиться в кораблі, якраз на межі світла і тіні, ніби виглядає з картини і чекає чийогось рішення ззовні. Припускають, що це автопортрет самого Рембрандта, або, можливо, художник спеціально залишив тут зайвого персонажа, щоб кожен з нас міг розгледіти в ньому себе. Кого ти вибереш? З ким ти будеш? З тими, хто самотужки бореться з бурею? Поруч з Ісусом, який може втихомирити розбурхане море одним словом? Чи будеш чекати, що, можливо, хтось вирішить твою проблему і втихомирить шторм? Біблія закінчує цей уривок так. Учні сильно злякались і говорили одне одному, хто ж він такий, що вітер і море йому підкоряються. Сильно злякались. Але, здається, не бурі вони злякались, а небаченої досі сили і влади. Злякались, що є хтось, хто сильніший за бурю. Запам'ятай, Ісус може втихомирити будь-який шторм у твоєму житті. Він не проспить і йому не все одно. Не дивись на шторм і не бійся. Дивись на Ісуса.